Війна в Україні 20 грудня 2022 року. Яка краса! І я заворожилась, з підвалу вийшла, подих занімів. Невже бо я у світі така сила, що шле до Бога ненависть і гнів? Невже не люблять, сонця не кохають, невже ніколи не настане мир, не тьохне серце, люди помирають у цих руїнах зболених квартир. За мамою не плачуть, за землею лише б вбивати, красти в нас зерно. Ви ж схаменіться, орки, йдіть за нею в свою Росію. І де тепер воно? Відомо всім, що вам тепер не жити, ростіть біду, знущайтеся з котів, а наші унітази, туалети, що ви украли, з'їжте й поготів. Звернення до нелюдів. Схаменіться, люди, всіх небес благаю, бо життя коротке, наче мить. Подивіться, скоро весни заспівають, ще лишень підсніжник сонцем защемить. Веснонька зелена, та й не за горами, по секунді день вже більшає тепер. Птиці, звірі, бджоли, все спішить за нами, бо усім відомо, злий рашист помер. Стане чисто-чисто, згинуть в світі війни, вишні розквітають, поки що в думках діти на доріжці бавляться спокійно і сміються діти ті, що в небесах.